Бачив Марійчин допис? Вона розказує про свою подорож до Заліщиків.
Яка гарна світлина! Міст веде до казкового міста.
У чому відмінність між групами слів? Розказує казкового та міст міста. Подумай, які споріднені слова можна дібрати до малюнка. Пора року – весна. Дія відбувається навесні. Зображено весняний день. Дівчата співають веснянки. Люди одягнені по-весняному. Виділи у словах спільну звукову частину. Весн – це корінь, головна значуща частина слова. Визнач, чи є слова з однаковим коренем спільнокореневими. Годинник розбудив Миколу вранці. Хлопець планував очистити будівельний майданчик від бур'янів. Слова мають однаковий корінь «буд», але різне значення. Розбудив – примусив прокинутися. Будівельний – призначений для будівництва. Отже, ці слова не є спільнокореневими. Спробуй ще. Це був справжній праліс. Здавалося, що замість звичайного лісника на сонячне узлісся вийде міфічний лісовик. Слова мають однаковий корінь «ліс» і близькі за значенням. Праліс – предковічний ліс. Лісник – лісовий сторож. Узлісся – смуга на краю лісу. Лісовик – міфічна лісова істота. Отже, ці слова є спільнокореневими. Зроби висновок. Які слова називаються спільнокореневими? Спільнокореневі слова є різними словами, близькі за значенням, мають однаковий корінь, який виражає їхнє спільне лексичне значення.
Знайди і запиши спільнокореневі слова до слова «вода». Познач корені та основи. Водойма – заглиблення в землі, наповнене водою. Водяна лілія – та, що росте у воді. Безводна місцина, яка не має води. Підводне царство, яке знаходиться під водою. Водяник – добрий дух, що живе у воді. Зверни увагу! Спільнокореневі слова мають однаковий корінь, але різну основу. Спробуй ще. Знайди і запиши спільнокореневі слова до слова «дім». Познач корені та основи. Домівка – жиле приміщення. Домашні капці, які носять вдома. Домовик – добрий дух, що живе в домі. Це спільнокореневі слова. Подивись на повітрулю, дочку гірських вітрів, та її друзів. Порівняй корінь у словах вітерець, вітер, вітрюган. Корінь має різний звуковий склад – вітер, вітер. Отже, може видозмінюватися. Українські міфічні істоти дружні до людей. Порівняй корінь у словах. Корінь частково змінюється внаслідок чергування звуків г, з, ж. Розрізняй спільнокореневі слова і форми слова. Гриб, гриба, грибові, грибом, на грибі. Це форми слова, які різняться лише закінченнями. Спробуй утворити нові слова від слова гриб. Грибочок – маленький гриб. Грибниця – тіло гриба. Грибник – збирач грибів. Грибний – із грибів. Спільнокореневі слова – це різні слова, що близькі за значенням. Добери форми слова та спільнокореневі слова.
Перевір. Дерева, деревом, на дереві слова різняться лише закінченнями. Дерев'яний – зроблений із дерева. Дерев'яніти – ставати твердим. Деревце – маленьке дерево. Спільнокореневі слова. Скільки спільнокореневих слів у реченні? Білобог звільнив невільників із пекельної неволі. Три слова: звільнив, невільників, неволі. Накопичення спільнокореневих слів у реченні є лексичною помилкою. Заміни спільнокореневі слова синонімами. Білобог звільнив бранців із пекельного полону. Повернімося до Марійчиного допису. Тепер ти можеш пояснити відмінність між групами слів «розказує», «казкового» та «міст» «міста». Слова «казковий», «розказати» мають однаковий корінь «каз», який виражає загальне лексичне значення, пов'язане з передаванням оповіді. Отже, є спільнокореневими. Слова «міст», «місто» мають спільну частину «міст», але не зв'язані значенням. Міст – споруда через річку. Місто – населений пункт. Такі слова не є спільнокореневими. Запам'ятай! Корінь – головна значуща частина слова, що виражає лексичне значення. Спільнокореневі слова є різними словами, близькі за значенням, мають однаковий корінь, але різну основу. Корінь може частково змінюватися внаслідок чергування звуків. Спільнокореневі слова – це різні слова, а форми слова різняться лише закінченнями. Накопичення спільнокореневих слів у реченні є лексичною помилкою. Став уподобайку! Стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!